Всім привіт! Липень поволі добігає свого кінця. Температура трохи спала із плюс сорока до плюс тридцяти. І навколо мого лісового точка пройшов дуже-дуже гарний дощик. Не такий дощик, щоб наробити грязюки, але пилюку прибив знатно. Різнотрав'я надзвичайно в цьому році бідне, але щось таке на ньому гудить. Щось на ньому гудить. Тому, можливо, є сенс це робити. Їдемо дивитися, що там та як. Звісно, <laughs> на, на опт такого квіткового меду годі і чекати, а ось на роздріб все можливо. Скоро все побачимо. Після дощу рослинність трохи оклигала і бджола гудить скрізь. І на сильних медоносах, і на слабших. Явна прикмета того, що можливості бджіл зараз набагато більші, ніж можливості медоносів. Особливо поважають бджоли таку пору лопухи. Квітує все, і сильні медоноси, і слабкі, і вітчизняні рослини, і інвазивні лиани. Ну, нічого страшного, тим цікавіше буде мед. Глуха крапива або пустирник вже другий місяць поспіль поряд із лопухами рятує ситуацію на лісовому точку. Хоча, чесно кажучи, я ось як зайшов в оці зарості, то зрозумів, що конюшина, лопухи, безсмертник, яка там собача крапива, це все, це все краплини. Це все краплини від того, що відбувається тут. Ось звідки, звідки бджола несе нектар. Нарешті я в медових угіддях. Ось тут відбувається медове творення сезону дві тисячі двадцять четвертого на лісовому точку. І ще буде відбуватися, судячи із того, що я бачу, дуже довго. Чим мені подобається золотарник, так це тим, що ось такий ось золотарник канадський. Ось він, красунчик, він зовсім, зовсім не квітує. Ось ще один золотарник канадський. Просто переді мною двохметрового зросту. Ці золотарники будуть квітувати ще через тиждень, з початком серпня, а можливо навіть пізніше. Я дуже сподіваюся, що після цього дійства, або перед цим краще, підуть дощі.
І є вже той, який квітує. Це золотарник наш. Домашній, звичайний. Ось він. Який, звісно, можливо, і приваблює бджіл, хоча здебільшого ос. Так-так, бджіл теж приваблює, бджоли лазять. Але без сильних дощів ця рослина не просто любить вологий ґрунт, ця рослина любить мокрий ґрунт, тому медує він по-справжньому дуже добре там, де росте на болотах. От болота зарощі золотарником медують не гірше, ніж зарощі вереском. З тією різницею, що вереск для зимівлі не дуже, а золотарник саме те, що треба. Це золотарник домашній, наш вітчизняний. Хоч усі страшилки і розказують, що золотарник весь треба знищити, скинути на нього атомну бомбу, перепахати, залити хімією, ще там щось зробити. Але золотарник, як то кажуть, з золотарником не все так є однозначно. Є золотарник інвазивний. Ось він. Я сподіваюся отримувати мед впродовж всього серпня. А є золотарник домашній. Його в нас трохи менше. Ось такий парадокс. Домашня вітчизняна золотарника у нас менше, аніж інвазивна канадська. А разом, а разом це медова гримуча суміш. Звісно, на землях, де багато вологи. Злакові трави вже відквітували, <laughs> відмедували. Тож, так, треба, треба хоч запам'ятовувати, звідки я зайшов. А це таке діло, що можна заблукати так, що ще й не вийти. Тому що ось наш домашній, начебто маленький-маленький, низенький-низенький, а трохи, трохи більше вологи, там, де працює бджола, і він уже вище мене зросту. Бджола бере пилок, бере нектар. І чекаємо, чекаємо ще на один взяток із оцих велетнів. Та таки велетнів. Ні додати, ні відняти. А це медові угіддя. Що там той соняшник? Що там той соняшник, залитий гербіцидами і біологічними добавками? А це справжня краса. Хай навіть інвазивна.
Ось де мед мого лісового точка. Його тут вистачає всім. І нашим, і вашим, і шершням, і осам, і джмелям, і бджолам. Так, досить. Піду, піду до бджіл, поки не заблукав остаточно. Ну і бджола, бджола. А бджола вже літає під вечір, не кваплючись. Хоча, хоча літ є, я вже давно тут не був на цьому точку. Навіть не пам'ятаю достеменно, де що відбувається, в якому вулику. Люблю я кінець липня. Роботи вже як такової у бджіл на пасіці немає. Все зроблено, відтанцьовано, відпригано і ще в травні, червні і на початку липня. Залишається тільки спостерігати, що там під дашками. А тут все очікувано. Нові корпуса відбудовують поволі, не поспішаючи, не кваплючись, заливають свіжим нектаром. До речі, друзі, кому, кого цікавить сотовий мед, приблизно ось такого формату, пишіть мені на пошту, яку я вкажу в описі під цим відео. Мед сотовий буде коштувати двісті гривень кілограм. В будь-якій кількості домовимось, виріжу, запакую у пластикову тару. Якщо меду небагато, то пластикова тара плюс до ціни меду. Якщо меду від трьох-п'яти кілограм, то тара за мій рахунок. Взяточок, звісно, у нас не квапливий, я б сказав, природній, але я сподіваюся на його подовження. Про опт вже розмови закінчились іще місяць тому, але я все-таки розницю, розницю я ще буду намагатися задовольнити. Хай там як, медозбор не важкий, а бджола рамочки поволі відбудовує, заливає незрозумілого кольору і запаху. Такий дуже специфічний, приємний, схожий, схожий на цукерки запах. Колір так ось таким медом заливає свіжовідбудовані соти. Тож, Тож, замовляйте, мед буде у роздріб. І сотовий вирізаний з рамок, і сотовий вирізаний з колод, і із медогонки центробіжний, який тільки побажаєте, по дуже демократичним цінам. А поки бджоли працюють. А поки бджола працює, не буду їй заважати. Ось такі рамочки будуть скоро готові до відкачки в медогонки. І це в самий неурожайний рік в історії, плюс при повній відсутності соняха. Отакі справи. Працюємо, не втрачаємо надію, хоч і важко. Дякую всім за увагу та терпіння.